Вергілій, Енеїда, пісня 12. Пісня 12 присвячена кульмінаційному епізоду Енеїди – єдиноборству Енея і Турна. Турн прийняв пропозицію Енея вирішити результат боротьби поєдинком. Було домовлено, що якщо в ньому переможе Турн, то троянці поселяться в області Евандра і більше ніколи не претендуватимуть на землі латинів. Якщо ж верх візьме Еней, то Лавінія вийде за нього заміж, а троянці з латинами утворять одну спільну державу. Її царем залишиться старий Латин, але Еней, який одружиться з його дочкою, стане спадкоємцем престолу. Через богиню Юнону вороги Енея порушили цей договір і раптово напали на троянців. Під час цього несподіваного нападу сам Еней був тяжко поранений стрілою, але мати героя Венера чудесним чином зцілила його. Після довгих і марних пошуків Турна Еней направив свої війська до ворожого міста Лаврентія, збираючись зруйнувати його дощенту в помсту за порушення ворогами договору. Серед жителів Лаврентія почалася страшна паніка. Цариця Амата, вважаючи себе винуватцем нещасної війни і думаючи, що її племінник Турн загинув, повісилася на власній пурпуровій мантії. Турн поспішив на виручку Лаврентія, і тепер уже ніщо не могло запобігти його двобою з Енеєм. Вергілій дає в Енеїді докладний і величний опис цього поєдинку. Метнувши один в одного списи, Еней і Турн стали битися мечами. Меч Турна розлетівся від удару по чудесній броні, викуваній для Енея Вулканом, а спис Енея так глибоко увійшов в маслину, що сам герой не міг витягнути його звідти, поки йому знову не допомогла його мати Венера. Турн хотів метнути в Енея важкий камінь, але не подужав підняти його. Еней же новим кидком списа пробив щит і панцир Турна і важко поранив його у стегно.
Впавши на коліна, Турн просив пощади. Еней уже хотів дати йому її, але в останній момент його погляд упав на плече Турна, де висіла перев'язь убитого Паланта. Захопившись гнівом від спогадів про смерть друга, Еней встромив меч в груди противника.